Вправа 1402. Знайди значення виразу. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас 200,1 плюс 0,52 плюс 1,05. Їх можна в стовпчик додати, але можна і усно. Давайте ми запишемо кожен із цих дробів у вигляді числа, де є три знаки після коми. Тобто записуємо, що перше число у нас запишеться як 200 цілих. Тоді пишемо 10 тисячних плюс, тоді 0 цілих, пишемо 52 тисячні і плюс, це в нас буде 1,50 тисячних. І це дорівнює. Тепер додаємо цілі частини. 200 плюс 0 плюс 1 це буде 201 ціла. Далі. Тепер дивимося, що буде з тисячними частинами. 10 тисячних і 52 тисячні це буде 62 тисячні, а 62 плюс 50 це буде 112, тобто пишемо, що це буде 112 тисячних. Є. Переходимо до наступного, другого завдання. Бачимо 42 плюс 4,38 плюс 17,25. Ну, в цьому випадку давайте вже будемо додавати в стовпчик. Отже, записуємо тоді, пишемо 42 цілі плюс 4,38 і плюс 17,25. Додаємо. Ну що ж, я тут нулі не буду записувати, будемо вважати, що вони там є. Тут буде просто 8, якщо ми все додамо. Далі 3 плюс 5 це буде 8. Далі 0 плюс 2 це буде 2. Тепер 2 плюс 6, 2 плюс 4 це 6, 6 плюс 7 це 13. 3 пишемо одиницю в старший розряд. 4 плюс 1 і плюс 1 це буде 6. Так, записуємо тоді кому. І записуємо, що сума у нас тоді буде дорівнювати 63 цілих і 288 тисячних. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 2,546 плюс 0,597 плюс 82,4. Тут нічого не зробиш, давайте стовпчик додавати. Отже, пишемо тоді, давайте тут почнемо 2,546 тисячних Додати. Далі пишемо 0,597 тисячних. Додати. І 82 цілі пишемо 4 соті. Додаємо. Тут нулі я не буду записувати. Отже, 6 плюс 7 – це 13. 3 пишемо одиницю в старший розряд. Так, 9 плюс 1 – це 10, а 4 плюс 4 – це 8. Разом буде 18. 8 пишемо одиницю в старший розряд. 5 плюс 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Одиницю пишемо одиницю в старший розряд. 2 плюс 0 плюс 2 – 4, плюс 1 – це 5. 5 записуємо. А тут буде просто 8. Ну що ж, ставимо кому і записуємо, що сума в нас буде дорівнювати. Пишемо 85 цілих, так, 183 тисячні. Є. Переходимо до наступного четвертого завдання. Бачимо 48,86 тисячних плюс 115,92 плюс 111,37 тисячних. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо додавати. Отже, записуємо 48,86 тисячних. Треба додати 115,92 додати 111,37 тисячних. Додаємо. Так, 6 плюс 7 – це 13, 3 пишемо одиницю в старший розряд, 8 плюс 2 – це 10, а 3 плюс 1 – це 4, разом буде 14, 4 пишемо одиницю в старший розряд, 9 плюс 0 плюс 0 і плюс 1 – це буде 10, 0 пишемо одиницю в старший розряд. Так, 8 плюс 5 – це 13, плюс 1 – 14, плюс 1 – це буде 15. Пишемо 5, а одиницю в старший розряд. Так, 4 плюс 1 плюс 1 – це 6, плюс 1 – це 7. А 1 плюс 1 – це 2. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума у нас тоді дорівнює. Пишемо 275,43 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.